Похмура і дуже розумна дівчинка Венздей завітала до Харкова разом із глядачем та учнями Невермоа, занурилася у світ пригод, темряви та таємниць.
Гуді Адамс! Тебе судили перед Богом і визнали винним. Ти, відьма, чаклун, мерзенна коханка Люцифера, і сьогодні тебе за твої гріхи спалять живцем. І ти вічність корчитимешся у пекельному полум'ї.
Я невинна!
Прем'єрний тур вистави «Венздей» триває містами України.
У нас дуже хороший режисер Дмитро Анатолійович, який вклав в цю виставу свою душу. Він змінив, він щось доробив своє, щось змінив. Ця вистава, вона побудована на музиці. А, тому я думаю, що кожен, хто прийде на цю виставу, не піде з, з неї з пустим серцем. Вона відіб'ється обов'язково в серці. Це містика. Для дітей містика завжди цікава.
Популярний серіал «Венздей» світ побачив у дві тисячі двадцять другому. В Україні ж першими втілили ідею на сцені «Сучасний театр».
Я не така в житті, але чомусь а, вона мені стала дуже близька, ця роль. Можливо, тому що я розумію цього персонажа, тому що цей персонаж, він жорстокий, Венздей, вона жорстока, вона зла, вона тверда, вона справедлива, але це чому? Тому що їй не вистачає любові. Вона хоче до себе любові, і тому, тому вона себе так поводить. Можливо, їй чогось не вистачало в дитинстві, і це... Тому мені ця роль дуже близька.
Венздей народилася в родині Адамс, яка відрізняється від простих людей. Дівчина підросла і тепер змушена вирушити на навчання в академію Невермоа, де студентка не тільки приділяє час навчанню, скільки розгадці жахливих давніх таємниць разом із іншими учнями школи.
Він сміливий е, до своїх почуттів. Тобто він не боїться, він, він навпаки боїться під час вистави, але все одно в кінці він робить вибір і каже відверто, що він кохає Венздей. Він боїться сильно, але він знаходить в собі сили і він каже це. І тобто це головна риса, яка мені сподобалась, я зацепився за це. Тобто розкрити так персонажа. Спочатку він такий сором'язливий, а потім бах! Чоловік. Режисеру дуже сподобався мій типаж. Він, ну, дуже важко в наш час знайти хлопця з довгими, довгим волоссям, але знайшов. Я підійшов максимально е, точно, і він був радий, і я радий, що я підходжу, і все так сталося.
Режисура Дмитра Рачковського перевершила всі сподівання. Окрема глава – хореографія.
Прибуттям Невермор. Не обіймаюся. Зрозуміло. У Венздей алергія на кольори. А яка реакція? Спочатку свербить, а потім плоть облазить з кісток.
Никто не ожидал, что главный герой, грубо говоря, окажется злодеем. Вот что интересно. Сюжет до последнего э, держал как бы в с- в секрете самую загадку, кто, б- кто же, кто же этот монстр. Все будет классно, не хуже, чем в сериале в любом случае, тем более это вживую. Это намного лучше, чем сидеть перед телевизором, <laughs> эмоции актеров, и мы свои эмоции им подарим, поэтому я думаю, будет круто.
Чарівні декорації, приголомшливі костюми, багатогранна гра акторів. Юні глядачі не приховують захоплення власними кумирами.
Самая последняя сцена на последних минутах, когда Энид и Венздей обнимаются. Это больше всего зацепило. Доброжелательная девочка, много эмоций, очень красивая.
Энид.
А почему?
Она красивая очень.
А Венздей?
Тоже. Мне нравится девочка Венздей. Поэтому я хотела нарисовать ее на рисовании, и мы, и мне помогали ее рисовать. Я бы хотела бы пожелать, чтобы а, она была не грустная, а счастливая.
І радо повторюють за ними.
Dance, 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 with my dance, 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 for my hands, dance, oh, did you say?
Вы знаете, какая обстановка в городе, и э, для нас это очень важно было а, пронести весь этот весь э, дух и вообще прийти сюда, правда, и чтобы ничего не отменили.
Наймолодші ж фани підготували подарунки – серце м'якого кажана та чорну троянду з шоколаду. Анастасія Почерніна, Сергій Ткаченко, Вадим Макарюк, Вісті.